Друзі, всім добрий день, шосте лютого і я в Одесі. Ніч в Одесі пройшла спокійно, на теперішній час все спокійно. Сьогодні з Растінькою ми приїхали в Сіті-центр. Ви мене спитаєте, навіщо? А я вам відповім, тому що на наступному тижні, чотирнадцятого лютого, буде День закоханих. І я хочу подивитися, можливо, підказати вам якісь ідеї для подарунків. Е, Погода у нас сьогодні був дощ. Поки ми сюди їхали, дощ закінчився, вийшло сонечко, але трохи є вітерець. Тому я так і думаю, якщо така погода, то їдемо в сіті-центр. Походимо, подивимось. А зараз вже можна було б і на море сходити. Тож давайте так. Спочатку ми йдемо в сіті-центр, дивимось ідеї для подарунків, а потім, якщо у нас буде сили, погода і час, то ми йдемо до морячка. Ходімо в сіті-центр. Растюнечка, добрий день. Растюня сьогодні в дощовику, тому що ми виходили і був дощик, так, Растя? Що він там в тебе розстібнувся? Ходімо. Зайнята, да, зараз? Не можеш навіть привітатися з глядачами, така зайнята, Растюня. Ти можеш на мене подивитись? А що ти їла вже? Вже щось їла, подивіться, а? Що це таке? А, то може зубна паста, ми чистили зуби. Ой, я не можу. Кактус підемо зараз. Растя, ти мене тут почекаєш, я піду сама. Підсвічники в формі серця. Підсвічники дев'ятсот вісімдесят п'ять і знижки десять відсотків на весь посуд. Кукли які. Які келихи красиві. Поїхали далі. Ну, в кактусі особливо нічого такого ми не побачили, так, Растя? Крокси нової моделі. Прикол. А це чоловічі.
Класичні, знижка тридцять відсотків і ціна дві тисячі без знижки. Ні, це зі знижкою дві тисячі. Дві тисячі зі знижкою. О, мама мія. Привоз, я йду. <laughs> Я йду, чекай мене. Такі з мехом тисяча вісімсот зі знижкою сорок відсотків. Півтори зі знижкою. Крокси то є моя любов. Ну я купую на привозі дішманську китайську підробку за двісті п'ятдесят гривень. Але в мене їх багато. Дуже багато. Сумки ГЕС шість вісімсот, п'ять сто п'ятдесят. Це розпродаж, якщо що. І знов нас врятує привоз. Сумку теж там будемо купувати, так, Растя? Теж ГЕС, тільки за двісті гривень. Магазин Нью-Йорк по двісті гривень. Вон і водолазки. Светри по чотириста. сто дев'ятнадцять. Тоненькі такі, легенькі. Футболочки такі, ведмедики з серцями. двісті вісімдесят дев'ять. Джинси тисяча двісті. Широкі такі. А ось які широкі. Клас. Я так люблю такі широкі. Мразь. Це молодіжні. Зараз модні джинси з металевим таким відливом, але я не бачила їх ще у нас в наших магазинах. Водолазки по двісті гривень. Різні кольори, різні, різна тканина, різна якість. Розпродаж зимових шапок. Ну, на таку довгоіграючу перспективу я б не розраховувала в наші часи. Тут повинні даром віддавати і <laughs> ми ще подумаємо, нам треба чи ні. сто дев'ятнадцять гривень. сімсот гривень.
Знаєте, скільки коштує така шляпка? сорок гривень. Чоловічі футболки сто п'ятдесят дев'ять. Ну, такі вони на дотик приємні. Такі без всяких написів. Колір красивий, он сірі є. Різні теж. Є вони з написами сто п'ятдесят дев'ять. Супер. Я вон набрала шляп і все, досить. сто п'ятдесят дев'ять. двісті сімдесят дев'ять чоловічі, подивіться, вона така напис прорезинена. Ну, класні, он зелені, білі. Така слонова кость. Класні футболки. двісті сімдесят дев'ять. Ну. Навіть якісь джинси чоловічі по сто дев'яносто дев'ять. сто дев'яносто дев'ять чоловічі такі. Це ми було в Нью-Йоркер. Пропоную знижку п'ятдесят відсотків до Дня Святого Валентина. Я туди зайшла і вийшла. На сьогодні в мене вже все. Ліміт исчерпан. Я накупила шляп по сорок гривень, дві. І на сьогодні, я ж кажу, вже все. Йдемо в Сільпо. Сільпо на всі форми Марка Черветті знижки. Он маленький по двадцять дев'ять гривень. дев'яносто чотири з кришечкою. Всі для запікання, форми для запікання сто сімдесят чотири. Клас. Ось де день закоханих. Свічки різні. Чашечки шістдесят дев'ять. Це в Сільпо. Якісь пісочні годинники. Рожеві і блакитні. Інь і янь. Супер. Супер. <laughs> Подушки в формі серця. То що, мочалочки в формі серця. Боже, як це мило.
Бенгальські вогні в формі серця. Ого, я такого ще не бачила. А ось статуетка така, начебто руками викладена серце. Коробка для подарунків сорок гривень. Оця прикольна статуетка. Немає на неї ціни. Ми купували з Андрієм таку повітряну кульку в формі серця. Вона піджигається там всередині, запускається в небо. І ми їздили в Станіслав, в Херсонські гори, і там запускали цей шар на День закоханих, Растюня. Ти пам'ятаєш цей момент? Тут такі дівочі штучки, філер для волосся, блиск, бі-бі-крем. Сільпо все. Та пулі. Оці мені подобаються, як зелені, рожеві, а на дні залишилися. Ну все, вже не сезон, вже треба. Крокси, тільки крокси. Растя хоче їсти, нема нічого, Растя. Моя бідолашна Растя. Ціни знижено, а на що? На всяку фігню. Ціна тижня: шоколад, печиво. Ми вже такі баловані, що нам чимось здивувати важко, да? А скільки коштує ця книжка? чотириста шістдесят чотири. Фактор Черчилля, Борис Джонсон. Це класна книга, її всі рекламують. Хто останній? Хто останній? А собі соляночка, да? Тихенько, Растя, я дам тобі зараз.
Все, ми вже поїли, йдемо на вихід. Так ми поїли, я Расті кажу, сиди мене чекай, а сама пішла в туалет. І я відходжу і на неї дивлюся, вона сидить і чекає мене. Тільки побачила, що я зайшла за угол, вона слізла і пішла по людях. Я виходжу з туалета, вона вже біля людей чекає, щоб їй щось дали. Ну це взагалі щось, це не Растя, а торба. Сумочки зараз глянемо ще. Що є із весняних? Рюкзак тисяча чотириста п'ятдесят дев'ять. Гаманець тисяча сто п'ятдесят дев'ять. сімсот вісімдесят дев'ять. сімсот тридцять дев'ять. тисяча сімсот, як сумочка і рюкзачок. Чи так, чи так. І в жовтому кольорі. тисяча сто п'ятдесят дев'ять. тисяча двісті дев'ятнадцять. Головне, що тут ще Новий рік в сіті-центрі. Вже серця треба вішати. Або якісь квіти. Ми вийшли, таке яскраве сонечко, аж очі засліплює, а я без окулярів. От, от як з цієї погоди. Вийшли, був дощ, а тут таке яскраве сонечко. Що, ми зараз біжимо на зупиночку? Транспорта прямого до моря немає, тому ми їдемо майже до нас додому, а там пішки йдемо до морячка. Ну, тобто це все займає час. І коли ми на то морячко доберемося, я не знаю, може вже його не буде видно, буде темрява. Тому поспішаємо. Приїхали, йдемо в бік моря і подивіться, кого ми зустріли. Манюні, одеські котики. Їм дозволено все, вони можуть сидіти на автівці, так? Відпочивай. Растя, не лякай.
Гарного дня, Манюні. Ми вже майже прийшли. Дача Ланжерон. Ходімо, привітаємо з котиком. Добрий день, Кісюня. Ходімо далі. А ось і справжня Кісюня, привіт. А ось і наша морічка. Клас. Ланжерон, боже, скільки людей. Морічка наша, добрий день. Ой, клас. Вчора не були, так скучили за тобою. Растюня, ти тут? А у Растюні нова іграшка. Ще дзвенить. Ми зайшли в Аврору, поки я там роздивлялася, вже чую, щось дзвенить. Біжить Растя з іграшкою в зубах. Довелося купувати. Ну що робити? Так що Расті підфартіла. Растюня, відходь. Тири-ти-ти-ти-тин. Завелика, да? Не вміщається в ротик? <laughs> Да? Ну, в мене є наш м'яч, лайкер. А цей можна вдома бавитися цим. Хоче десь заховати, а нести їй незручно. А, кайфуліки! Ну так, треба обновити його кайфуліками. Звісно, це ж Растін. Він повинен не пахнути Растією. Кайфуліки, да? Ой, клас! На мушлях, на новому м'ячі. Оце да! Оце кайфуліки, кайф... всім кайфулікам кайфуліки. Клас, морічка і погода. Так тепло зараз. Ми виходили, не було так тепло, як, як зараз. Хоча ми виходили вдень, навіть зранку, а зараз вечір. От як так? І вітер заспокоївся. Який же вітер ще був сьогодні? До речі, вчора в Одеській області сталася страшна трагедія. Був вже сильний вітер, і дівчина дев'ятнадцять років йшла, обірвалися вітром, обірвалися електромережі, і на неї впав дрот цей і вбила током. Насмерть. Боже, такий жах. Не знаєш, де тебе знайде оця... Ой, кошмар. Скільки чаєчок.
А небо всі відтінки синього. Ну як так? Начебто розмальована, намальована, а ні. Це Боженька намалював. Растюня, а де м'яч? Кидать? Ну що, в принципі, я можу зайти в воду, поміряти температуру. Ну, без качки, так, ніжками. Боже, а що це він іде по морю? Це діти, це клас. <laughs> Не можу. Дехто йде по косі, бачите, яка коса. Ну що, я зайшла. Ух! Ух! А, а вода холодна, слухайте. О, мама мія, Рася, ти бачиш, де я? О, мама мія, чому ж вона така холодна? А! <laughs> О! Я не знаю, як вони купаються. Вода крижана, от просто крижана, воно пече, все пече, коли. Це жах. От як? Такий теплий день, на вулиці вже тепло, хоча б воно тут могла трохи прогрітися. Ні. Морічка, що ти таке холодне? Маршмеллоу, ви бачите колір моря? А, більосе таке, боже, як воно пече. Іди купайся. Підеш купатися? Растюнч, де м'яч? Ми вже новий м'яч дістали.
Клас, да? Боже, яка чиста вода, яка вона прозора. Ой, ой. На вулиці так тепло і дійсно відчуваєш запах весни, а вода така крижана. От як такий дисонанс. Хочеться вже пірнути і думаєш, ну холодна, ну нічого, там пірну. А вона от просто крижана, я не знаю, от як. От як. Ти-тири-тири-ти. Ти-тири-тири-ти. Все, все, Растя. Ідемо. Друзі, ми вже будемо йти додому. Так круто ми погуляли, обійшли весь сіті-центр, прийшли на моречка, скрізь встигли. Оце ми, хто молодець, ми з Растю молодці. Все, на цьому закінчую своє відео. Вам приємного перегляду. До зустрічі. Пока-пока. Растя йде в океанаріум.